Добрий день, дорогі друзі! Зроблю для, для вас маленький екскурс нашим виставковим майданчиком на виставці Агроекспо в Кіровограді. Це культиватор з, з американськими робочими органами, аналог John Deere дев'ятсот шістдесят, дев'ятиметровий, є восьмиметрові. Пропашні культиватори нового зразка є з касом, сухими добривами, без добрив. Бочка на вісімсот літрів з транспортним пристроєм вже у комплекті. Пропашна сівалка У П С вісім, є шість метрів. Також встановлена система контролю висіву, транспортний пристрій, борона ротаційна дев'ятиметрова, є як гідравліка і не гідравліка від чотирьох і чотирьох метри до дванадцяти. Зчіпка зубових борін від чотирнадцяти метрів до двадцяти двох метрів. Ось така ось шість і чотири. Зернові сівалки, варіаторні чотирьохметрові, п'ятиметрові. Турецькі варіатори встановлені, висіваючі апарати з прикотуючими колесами, з пальцевими загортачами. Нова повідкова група на металокераміці. Ось так, ось так виконано. Посилені пружини, маркерна система. Також є запчастини до всієї техніки. Приїжджайте, дзвоніть, будемо раді.